Фотограф, художник та чарівник. День фотографа або День Святої Вероніки, покровительки фотографії, святкується 12 липня. Згідно з легендою, коли Ісус по дорозі на Голгофу упав під вагою свого хреста, Вероніка дала йому хустку, щоб витерти обличчя. Повернувшись додому, Вероніка виявила лик Спасителя на тканині. Зважаючи на цю історію, багато професіоналів і любителів фотосправи відзначають своє професійне свято в День Святої Вероніки. Термін фотокамера походить від латинського камера, тобто кімната. Найпершою фотокамерою була саме темна кімната або прямокутна коробка з дуже маленьким отвором в одній зі стін. Завдяки цьому отвору, який виконував функції сучасного лінзового об'єктиву, камера могла формувати зображення на протилежній стінці. З плином часу камерою обскури почали називати ящик з отвором у передній стінці, в якій розміщувалось двояковипукле скло, тобто об'єкти, а в задню стінку ящика вставлялась рамка з прозорим папером чи матовим склом. Масове виробництво фотоапаратів розпочалося в 1925 році. Такі торгові марки, як Canon, Nikon, Sony, Panasonic, Polaroid, заповнювали ринок праці. Все піддається еволюції і розвитку. Сьогодні вибір фотоапаратів розмаїтий. Кожен може обрати собі камеру по душі, і критерії вибору у всіх різні, будь то кількість функцій, якість зображення чи вартість покупки. А в Українці представницею молодого покоління фотографів є Юлія Пухлій. Молода дівчина вже 5 років займається фотосправою.
Я человек творческий, на тот момент рисовала, мечтала стать дизайнером или архитектором. А тут новый вид искусства меня заинтересовало, решила попробовать себя в этом деле.
Спочатку Юлія відзнімала на звичайний фотоапарат мильницю, їй сподобалось, і вона вирішила удосконалювати майстерність фотографа.
Друзья общие были, у которых такие же интересы, это и общие темы для разговора, и времяпровождения. Ну, как-то заинтересовало, понеслось.
Портрет, репортаж, зйомки різних подій, як то весілля – це найулюбленіші теми Юлії Пухлій. Дівчина має сотні тисяч фотографій та зберігає їх в електронному варіанті у величезному архіві.
Як часто в тебе зйомки проходять?
Когда учеба закончится, это будет через год, я планирую себя полностью уже посвятить фотографии. И тогда надеюсь, что уже это будет не одна-две съемки в неделю, а хотя бы через день, и буду воплощать все, что мне приходит в голову, любые мысли, любые идеи.
У ході фотосесії дівчина створює яскраві образи, наприклад, закоханих, намагається розкрити людину у всій її красі, за допомогою фотографії висловити щасливі моменти життя абсолютно різних людей. Кожного року Юлія представляє свої фотороботи глядацькій аудиторії Українки на День міста. За свої особисті досягнення вона завдячує вчителям, які навчали її майстерності в школі фотографії.
Фотография, наверное, это уже часть меня. Не знаю, как-то вот когда это все началось, какие-то струны, наверное, моей души зацепило, потому что Ну, я сначала думала, это просто увлечение. Родители мои думали, что это увлечение. На данный момент это стало и моей работой, и каким-то творческим процессом нереальным. Просто люблю работать с людьми, и мне нравится вот их раскрывать, копаться в них, искать новые образы, что-то придумывать для них, вот, и показывать на фотографии, и доставать с людей все то, что они вот пытаются скрыть или скрыть от мира внешнего, или от меня. Я все это пытаюсь выразить вот на фотографии.
Олександр Шевцов займається фотографією рік, але за цей час фотосправа встигла стати улюбленим заняттям. А розпочалося все, коли взяв до рук батьківський фотоапарат. Та ще й яскраві фото в інтернеті зачепили за живе юного митця. Найбільше він любить фотографувати портрети, де головним називає спілкування з людьми та пейзажі, які, за словами Олександра, заспокоюють і допомагають розслабитись.
Самые красочные пейзажи получаются с утра, если вот выходить на Девичью гору, это здесь по местности, ну или киевские пейзажи.
Впродовж року Олександр не розлучається з фотоапаратом.
Я все представляю в виде фотографий. Это на самом деле для фотографии это помогает, но когда ты идешь, допустим, гулять с кем-то из друзей и смотришь на облачка красивые и думаешь, как это выглядело бы, это сильно отвлекает.
Портфоліо Олександра налічує велику кількість фотографій, і, як стверджує фотограф, маючи звичайний фотоапарат Nikon з радянським об'єктивом, можна створювати справжні шедеври.
Свои фотографии я стараюсь как бы сильно не делить по темам там или жанрам. Я делаю портреты, которые мне нравятся. Это могут быть, начиная от детей, которые играются в песочнице или купаются где-нибудь на пляже, и заканчивая уже подготовленными портретами, которые подготавливаются, сначала зарисовываются, около нескольких недель идет подготовка. Так же самое с пейзажами. Пейзажи бывают подготовлены, я иду намеренно на место, а бывает, просто понравилась картинка, и приходится доставать фотоаппарат и делать кадр.
Найулюбленішим фото Олександр називає світло-тональний знімок гіпсового бюста.
У меня есть очень интересные фотографии. Это когда я ездил на курсы, там идут гипсовые бюсты. Тяжело было снимать, потому что, во-первых, очень тяжело ставить рисунок правильно светом. Ну и из портретных фотографий понравилось работать с моими знакомыми, которые очень хорошо справились с целью, как с моделями, как модели.
У перспективі Олександр вирішив отримати відповідну освіту в університеті імені Карпенка Карого, де 2 роки буде вивчати фотосправу. Його роботи уже сьогодні отримали схвальні відгуки цього навчального закладу.
Отбирал, чтобы, во-первых, они были правильными по свету, правильными по композиции, имели какой-то, хотя бы хоть какой-то замысел. Тематика у меня была абсолютно разная. Это начиная от репортажей, которые снимал у нас в ДК в Украинке, Также были портреты, жанровые снимки, пейзажные снимки.
Важливою особливістю фотографії є її тональне рішення, говорить Олександр. А мріє молодий фотограф ось про що.
Планы насчет фотографии у меня закончатся, наверное, через года три, как только я закончу два курса. Ну и там еще годик придется еще позаниматься фотографией. И дальше уже буду телеоператором снимать фильмы какие-то интересные.
Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дніпро.